У відпустці за власним рахунком, потім повернулася.
Так, за десять місяців поточного року на території держави виникло понад сімдесят одна тисяча пожеж, на які загинуло тисяча сто шістдесят дві людини, в тому числі двадцять п'ять дітей. У житловому секторі, що нас цікавить більше за все, виникло двадцять сім тисяч пожеж, що становить більше сорока відсотків від їх загальної кількості. З початку поточного року на Миколаївській області зареєстровано понад дві тисячі пожеж, внаслідок яких загинуло тридцять осіб, з них одна дитина. Травмовано п'ятдесят дві особи, з них вісім дітей. Матеріальні збитки склали понад чотириста мільйонів гривень. У житловому секторі виникло сімсот дев'яносто чотири пожежі, що становить тридцять шість відсотків від загальної кількості. Найби-, найбільша кількість пожеж, що виникали у житловому секторі, сталися з таких причин. Перша причина, вона незмінна – порушення правил пожежної безпеки при експлуатації та влаштуванні електроустановок. двісті сорок випадків, у процентному відношенні це тридцять відсотків. Необережне поводження з вогнем та необережність під час куріння двісті двадцять шість випадків, це двадцять вісім відсотків. Пожежі, пов'язані з бойовими діями, сто дев'яносто чотири або двадцять чотири відсотки. Те, про що ми сьогодні будемо говорити. Перше. Порушення правил пожежної безпеки при влаштуванні та експлуатації печей. Зафіксовано сімдесят шість випадків, це понад десять відсотків. Порушення правил пожежної безпеки при влаштуванні та експлуатації теплогенеруючих агрегатів, побутових газових приладів чотирнадцять випадків, дитячі пустощі з вогнем п'ять та інші причини двадцять один. Хотілося б зазначити, що під час зимового періоду взагалі зростає кількість пожеж в житлі по цим причинам, які я тільки що назвав. А в умовах сьогодення, коли є в нас перебої з електропостачанням, газопостачанням, населення активно використовує інші джерела опалювання, там, пічне опалювання, теплогенеруючі пристрої, тому і кількість пожеж по даним причинам зростає. В цьому році ми, ну, можна так сказати, перше в нас почастішали випадки отруєння чадним газом при використанні дизель-бензогенераторів. Так же само в Сапетні ця трагедія виникла тому, що запустили бензогенератор, чадний газ попадав в приміщення, в якому знаходилася жінка і двоє її дітей, і вони отруїлися. Тобто без, без пожежі. Самий такий випадок більш розповсюджений – це ті люди, які там використовували газове опалення, вимушені перейти на пічне опалення. Якщо експлуатувати пічі Не підготовш, не, без підготовки до цього, то не провести ремонт, не провести очистку димоходів від сажі. Тому і буде, будуть траплятися такі випадки, де буде насамперед отруєння чадним газом без самого горіння, скажімо так. Тобто людина на пожежі гине саме від отруєння чадним газом. Це саме розповсюджений такий випадок. Ну і генератори в нас появилися. Появилися випадки, коли вибухають е, газові балони. Ну, скажімо так, не промислового виробництва, такі, як ми звикли там їх наблюдати, п'ятдесятилітрові, п'ятилітрові, а саме до портативних газових плит. Дуже також почастішали случаї, коли саме ці так називаємо буржуйки, це металеві печі, при їх використанні люди отруються чадним газом. Потрібно дотримуватися елементарних вимог. Ну, по-перше, встановлювати її на негорючу основу. По правилам це потрібно, потрібен бути слой цегли. Всі горючі предмети і матеріали повинні бути на відстані не менше одного метра від даної плити. Категорично забороняється на ній сушити дрова, сушити одяг там і такі подібні речі. При влаштуванні труби для відводу продуктів горіння також потрібно, щоб горючі матеріали були там на відстані близько одного метра. Якщо через вікно ця труба виходить, то віконна рама повинна облаштовуватися в металевому листі. Ну і, звичайно, що газове обладнання, що пічне обладнання, що там газові плити, повинно все під наглядом бути дорослого.
У мене в руках от зараз є інструкція на бензогенератор. Бачите, вгорі написано: перед використанням обов'язково ознайомитись з цією інструкцією. Це перший меседж, який ми несемо у маси, скажімо так.
Маси.
Відкрию заходи, от у мене помічені тут, основні заходи щодо безпеки. Відповідаю на ваші питання. Оскільки вихлопні гази містять отруйні вуглекислі та чадні гази, небезпечні для життя, генератори категорично забороняється розміщувати в житлових будинках, приміщеннях, сполучених із житловими будинками. От у нас якраз випадок був пожежі, розмістили приміщення, які, не пожежі, а випадок загибелі людини та травмування дитини саме від того, що генератор розмістили у сусідньому приміщенні від того, де знаходились люди.
Загибель людини і травмування дітей.
Забороняється використовувати генератор під дощем, снігом та в умовах високої вологості, торкатися генератора вологими руками.
Не використовуйте генератор поблизу легкозаймистих газів, рідин або пилу. Зрозуміло чому. Це електрична установка, вона може стати причиною пожежі і займання цих речовин. Використання захисного взуття та захисних рукавиць при роботі з генератором є обов'язковим, щоб не було враження електричним струмом і не було травмування людини. Взагалі дуже корисно читати інструкцію, бо коли прочитаєш, можеш для себе підкреслити багато чого нового, ну і будеш вміло користуватися цим генератором. Ще одне гасло. Купив генератор, купив вогнегасник. Обов'язково необхідно, щоб біля кожного генератора були первинні засоби пожежогасіння. Якщо вже людина дозволяє собі купити такий агрегат, то нехай і дозволить купити собі первинні засоби пожежогасіння. Ну, раптом вже виникла пожежа, що необхідно зробити? Ну, по-перше, це е, по можливості зупинити генератор, є кнопки старт-стоп. Якщо ні, ви вже купили вогнегасник, взяли і по можливості загасили генератор. Ну, якщо не вийшло загасити, в обов'язковому порядку, якнайшвидше телефонуйте Д С Н С. І потім організовуйте евакуацію людей, по можливості недопущення розповсюдження вогню.
Ви придбали генератор. Що далі? Перше, вивчити інструкцію. Як би це банально не було, але кожен виробник для свого генератора указує певні норми. В інструкції буде марка мастила, марка палива, необхідна кількість, необхідність заземлення, як його улаштувати, необхідні розміри для улаштування від стіни, від горючих об'єктів. Все це буде в інструкції. Інструкція допоможе вам е, продлити строк служби безвідмовний вашого генератора. І там бувають ще е, початкові елементи техніки безпеки, пожежної безпеки і електробезпеки. Е, друге, якщо ви вивчили інструкцію і в ній указано виробником необхідність заземлення, треба не нехтувати, треба його улаштувати так, як вказано в інструкції. Е, вигоду від заземлення ви не побачите, ви не пощупаєте, але це вам збереже життя. Бо до певного часу це електроустановка, в ній досить струму, щоб покалічити або вбити людину. Вона справна, вона робить, але наступить момент, може статись збій. І корпус буде під напругою. І тоді можемо лишитись життя. І для цього слугує заземлення.
Напруга відведеться в землю, людина виживе. Тобто цим лучше не нехтувати. Якщо інструкція передбачає заземлення, обов'язково. Третє. Треба заправити паливо і мастило. Опять же ж таки звертаємось до інструкції. В інструкції вказана марка мастила, кількість мастила, марка палива, кількість палива. Всі ці роботи з мастилом і паливом е, проводяться на неробочому генераторі, без включення його. Е, провадити доливку при робочому забороняється строго. Так, е, третє, четверте. Якщо у вас генератор з електропуском на електростартері, необхідно буде перевірити заряд акумуляторної батареї. Е, якщо ручний, то відповідно не треба. Далі ми проводимо непос... е, саме пуск. Пуск треба проводити без нагрузки. Тобто споживачі не підключені до генератора. Пуск проводиться е, з від'єднаними споживачами. Е, ніхто не приєднаний. Бувають генератори з автоматичним вимикачем. Автоматичний вимикач вимкнено. Ну, на цій моделі його немає. Подається паливо, краник відкривається, закривається дросельна заслонка. Вона перекриває великий доступ повітря, щоб було легше запуститись. Вмикається запалення і відкривається дросельна заслонка. Генератор завівся, він должен прогрітися три-п'ять хвилин. Набрати оберти, вийти в свій нормальний режим. Споживачі в цей момент не приєднуються. Він вийде на свої оберти. Тоді можна під'єднати споживачі до розетки і якщо є, вимикач вимкнути. Глушиться він, спочатку від'єднується споживач або автоматичним вимикачем, або вимикаються вилки з розетки. І потім тільки глушиться все. Запалення вимкнуло, він заглох.
Кількість отруєнь кожного року зростає саме у опалювальний сезон. І цей рік не є виключенням, особливо враховуючи ситуацію зараз в нашій країні, військовий стан, це є порушення в теплопостачанні, збої електроенергії, населення почало використовувати газові плити для опалювання приміщень нерідко і також, повторюсь, дизель-генератори. І при неправильній експлуатації виникають отруєння чадним газом або оксидом вуглецю, який виділяється в атмосферу.
Е, Людина ним дихає і отримує отруєння. Е, На даний час, е, за минулий рік, е, по госпіталізованих до нашого токсикологічного відділення ми маємо двадцять одну особу. Це як продукти горіння були, так і отруєння чадним газом. За останній місяць в листопаді було двоє госпіталізованих чоловіків, молодих, е, після роботи з дизель-генераторами. Не дотримувались правил е, небез- безпеки та експлуатації. Е, Під час горіння та тління продуктів виділяється оцей оксид вуглецю в повітря. Е, Він дуже легко проходить бар'єр верхніх дихальних шляхів, легень, е, швидко потрапляє в кров, е, де знаходить такий білок гемоглобін, всі ми його знаємо, він сполучається з ним і утворює карбоксигемоглобін. Це така стійка сполука, яка й визначається у крові постраждалого при токсикологічному дослідженні під час отруєння. Ем, Зазвичай поява перших ознак отруєння, вона залежить від кількості е, чадного газу в атмосфері та часу контакту з ним. В приміщеннях, ем, хочу звернути таку увагу, маленьку хитрість, треба е, відразу ем, звертати увагу на поведінку та самопочуття дітей та домашніх тварин. Вони фізіологічно слабші, вони реагують першими. Ем, Клінічна картина та симптоматика, вона завжди залежить від тяжкості отруєння. На початку постраждалого виникає легке недомагання, слабкість, запаморочення, головний біль, поступово сповільнюються реакції, виникає серцебиття, е, виникає почервоніння обличчя як наслідок порушення кровообігу. При е, підозрі на отруєння чадним газом е, необхідно відразу надавати невідкладно першу медичну допомогу. Те, що ми можемо зробити, бачачи постраждалого, запідозрити, це винести його на свіже повітря, е, це розстібнути його одяг, звільнути, е, звільнити е, для того, щоб не було перешкоджання для вільного дихання. Може, це комірець, ремені, якийсь тісний одяг. Звільнити, зігріти, е, при можливості піднести до носових ходів вату з нашатирним спиртом, щоб стимулювати дихальні шляхи, та викликати, звичайно, швидку допомогу.
Коли в нас складається така надзвичайна ситуація і ми потрапляємо на місце події, ми, по-перше, є такий протокол. Перше – це особиста безпека, тому що якщо ми потрапляємо і ми з людиною, яка постраждала, поляжемо поряд, то, власне, ніхто вже нікого не рятує. Тому особиста безпека, викликаємо е, швидку і приступаємо до реанімаційних, скажімо так, відновлювальних дій з постраждалим. От в нас Дмитро, він у нас постраждалий. Що нам, по-перше, треба зробити? Людину ми виносимо на повітря. Якщо у людини ем, середня ступінь тяжкості, так, вона починає дихати і, власне, кисень потрапляє, і людину потрібно тільки перевернути в стабільне бокове і вже дочекатися швидкої.
Ми повинні відкрити дихальні шляхи. Однією рукою ми тримаємо лоба, іншою під підборіддя і піднімаємо. Вже людина, вона відкриє рот. Нам потрібно порахувати кількість дихань, аби зрозуміти, людина дихає чи не дихає. Як ми це робимо? Утримуючи лоба, тому що голови бувають різні. Утримуючи лоба, кладемо руку на діафрагму, і тут в нас є метод «чую, бачу, відчуваю». Я думаю, що всі ви вже проходили якісь курси і знаєте. Нахиляємося, дивимося в бік руки, тобто ми будемо бачити, ми будемо чути подихи і відчувати власною рукою саме ці цикли. І рахуємо п'ятсот один, п'ятсот два, п'ятсот три, п'ятсот чотири, так до п'ятсот десяти протягом десяти секунд. Якщо ми нараховуємо три-п'ять циклів, то в людини ми вважаємо, що в неї нормальне дихання, і далі ми вже людину повертаємо в стабільне бокове. Якщо до трьох, то ми вважаємо, що в людини або ми не відчуваємо дихання.
Якщо ми е, виявили постраждалого, що він не в свідомості та в нього немає дихання, е, нам необхідно провести сердечно-легеневу реанімацію. Що для цього треба? Сердечно-легенева реанімація С Л Р проводиться на прямій твердій поверхні та треба освободити від одягу постраждалого. Е, далі ми відкриваємо, як же Тетяна казала, дихальні шляхи. Визначаємо, де в нас серце. Є декілька методів. У кожного є яремча впадина і друга. Ми можемо розділити візуально на три частини або скласти пальці. Тут знаходиться серце. Е, складаємо руки в замочок, ставимо п'ятками. Сердева С Л Р проводиться е, за методом тридцять на два, тобто тридцять компресій, два вдування з частотою сто - сто двадцять компресій в хвилину і глибина, якщо це дорослий, близько п'яти-шести сантиметрів продавлюємо на грудну клітину. Щоб е, зробити вдування, нам необхідно запрокинути голову, освободити дихальні шляхи, затулити носа. І так продовжуємо. Продовжуємо до тих пір, поки е, пострадавший не прийшов до свідомості, не приїхала швидка допомога, або, на жаль, рятівник втомився.
Які є особливості? Сердечно-легенева реанімація проводиться як дітям, так і немовлятам. В чому різниця? Якщо це діти віком від року до тринадцяти, С Л Р проводиться однією рукою, аби не завдати травмування. Ми також пам'ятаємо про нашу особисту безпеку і бажано, щоб у кожного рятівника були отакі маски клапан. Тому що зараз ковід використовується. От і так же саме. Це загалом, що необхідно знати про сердечно-легеневу реанімацію.